Вітаю. Сьогодні прийшло повідомлення від наших братів, там, друзів, люблінських трикутників від Туска, це Польща, і він зазначив наступне. Давайте я процитую, щоб не було ніяких там розмовок. Європа переозброїться швидше, розумніше та ефективніше, ніж Росія. Прем'єр Польщі Дональд Туск. Знаєте, коли Володимир Олександрович говорить, що він не знає, де ще 100 мільярдів, про які сьогодні говорить Трамп, я йому вірю. Ну, те, що частина осіли в кишенях чиновників, ну, це зрозуміло. Але 100 мільярдів доларів, ну, розпихать по кишеням, це вже too much, це вже занадто. І очевидно, що десь якась сума ще зависла. Ну, ви знаєте таке, да? Кожен із вас підраховує якісь свої витрати там за місяць, і у вас може суттєво не зійтись. Ну, коли не сходиться туди плюс-мінус там 1000 гривень, то ви так, ну, да, може десь бути, десь я щось там кави попив, ще десь. Все залежить від рівня ваших доходів, оцей ваш плюс-мінус, він такий. Але коли у вас не сходиться плюс-мінус вже 5 тисяч гривень, ви вже десь починаєте, а де я міг їх витратити? Потім так, опа, точно. Так ось, коли не сходиться 100 мільярдів доларів, то тут вже не просто, що десь хтось по кишеням затирив, бо це вже надто багато. І ось оце повідомлення, воно фактично і підтверджує те, де могли і, імовірно, застряли гроші, які також були виділені на Україну. Я поясню, як це може бути. На Україну виділяється певна кількість грошей для України. І, наприклад, там 20 мільярдів. І ці 20 мільярдів, вони приходять по рахунках, відповідно, на оборонні заводи і так далі. От приходить умовно в якусь країну X там 2 мільярда доларів. І сидять можновладці в цій країні і думають, а що ми можемо зробити з цими грошима? І вони приходять до висновку, а давайте ми на 1 мільярд віддамо старої техніки. Вона, можливо, і не коштує мільярд. Ну, по собівартості, яка там є, по вартості, яка є, воно, можливо, по документам і мільярд. Тобто, умовно, перед Сполученими Штатами Америки ми прозвітуємось за мільярд, що техніка пішла. А на 1 мільярд ми там закупку якусь зробимо. Ну, отак це робиться. І виходить так, що на 1 мільярд коштів то поїхало в Україну зброї, ну ця зброя, це стара зброя, це радянських там зразків, це зброя, яка часто некомплектна, зброя, на якій потрібно дуже довго вчитися, вона не завжди вже ефективна, ця зброя. Але таким чином Європа фактично вивантажила свої склади.
І отут виникає питання. Так на мільярд доларів то вони відправили всякого залізяччя, інколи ефективного, інколи не дуже, але ж мільярд доларів у них залишився. І всі оці старі боєприпаси, стара техніка там і так далі, коштує вона в сумі, можливо, не один мільярд, на який вони відправили, а умовно там 300 тисяч доларів. 300 тисяч доларів – це покриває всі ті витрати, які вони відправили, а 700 тисяч доларів залишається. І на ці кошти можна вже закупити якісного озброєння і переозброїтись. І виходить так, що нібито кошти виділені і виділені великі, але з цих коштів, з цього мільярда, тільки 300 мільйонів по всім документам фактично дійшло до України. А 700 мільйонів воно залишилось там, десь у когось, і хтось на це переозброївся. Не виключаю, що хтось десь в якійсь країні X, європейській чи не європейській, також набив собі кишені. Ось нещодавно був скандал, що, виявляється, в Польщі нібито щось там було на закупівлю для України, але не дійшло до України. Тобто десь там 90 мільйонів, здається, десь теж розпилені. І ніхто не знає, де вони. Коштів дійсно було багато. І те, що кошти не завжди були підконтрольними, це теж сьогодні ні для кого не секрет. І те, що сьогодні не тільки Україна брала участь в транзакції цих коштів, це теж ні для кого не секрет. Тому в цілому я вірю в те, що десь 100 мільярдів могли просто бути, ну, між Штатами і Україною десь просто розпилені, вкрадені, на переозброєння відправлені. Це не обов'язково вкрадені. Вони могли їх використати для своїх країн. Адже ми надзвичайно довго говорили про те, що Європа, вона буде наступною, і ми говорили про те, що ми щит Європи, і якщо, то Путін піде далі. Ось вони нас почули і також себе переозброювали. Навіть якби ми це не говорили, все одно вони себе б хотіли переозброїти. А чому ж ні? Коли Україні можна віддати, фактично списавши більше, а віддавши менше, де ще й старе, де ще й всякий хлам, а собі закупити якісної техніки. Тому я вірю Дональду Туску, який каже, що Європа переозброїться швидше, розумніше та ефективніше, ніж Росія. Я впевнений, що Європа не просто переозброїться, а Європа переозброїлась швидше, ефективніше і так далі, ніж Росія. Отака історія. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи може таке бути, чи могло таке бути. І наскільки нам ось ці всі люди, брати, сестри, куми, і чи навчимось ми рано чи пізно розуміти, що в ситуаціях, які стаються, нам інколи доводиться розбиратися самостійно. Або бути, ну, скажімо так, менш в ілюзіях, фантазіях і гнути свою лінію, особливо там, де Нерозуміння того, що інші грають теж свої інтереси, може призвести до халепи. Ось як ми бачимо зараз з Трампом, коли Трамп заявляє про 300 мільярдів, про 500 мільярдів, там, про 175 мільярдів, а ми говоримо, що ну, які 500 мільярдів, коли ми отримали по паперам там 170 мільярдів, Зеленський сказав, 70 ми отримали, а де ще 100 ніхто не знає. Навколо нас такі ж самі акули, як і в житті у нас трапляється, кожен намагається щось собі урвати. І думати про те, що через Європу переходять мільярди доларів і нічого ніде не осідає, ну це потрібно бути зовсім наївним і вірити в якусь ілюзорну, вигадану демократію, якої, звісно, в світі немає. Я зараз не звинувачую європейські країни, я просто припускаю, що частина грошей, які були виділені на Україну, для України, для війни в Україні, вони осіли в Європейському Союзі. Це абсолютно можливо, бо там є такі ж самі чиновники, там є такі ж самі певні угруповування, які, якщо воно погано лежить або погано зберігається, плюс оцей хаос, плюс величезні реально транзакції, вони, звісно, могли частину коштів фактично собі вимити. Тому віримо Туску, але пам'ятаємо про свою країну. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки, вітаються, ваші коментарі дуже важливі. Головне, що ви думаєте і пишете, це вибудовує вашу логіку, це викристалізовує вашу позицію, це змушує вас аргументувати. Бо коли ми говоримо, то говориш, знаєте, як полетіли, як там кажуть, душа в рай, а ноги в поліцію. Коли ти пишеш, це зовсім інше. І не забувайте ставати спонсорами каналу. Ви завжди запитуєте, як можна підтримати канал. Будь ласка, можна стати спонсором. Бережіть себе.